Про вибухи біля Запорізької атомної станції доповіли міжнародні спостерігачі. Детонацію чула місія МАГАТЕ. Деталей поки що обмаль. Водночас росіяни перевели один із блоків ЗАЕС у стан, коли йому потрібно більше води для охолодження. Тобто Кремль знову піднімає ставки. Чи вистачає води для реакторів і чи у нормі радіація, Сергій Барбу дізнавався.
Міжнародні спостерігачі чули вибухи біля Запорізької АЕС. Мовиться про фахівців Міжнародного агентства з атомної енергії. Вибухи зафіксували цієї середи і четверга. Що саме детонувало, поки без подробиць.
Територія АЕС перетворена окупантами на мілітаристську базу. Там наявна зброя, наявна вибухівка, наявна військова техніка, наявний мілітаристський персонал. Ідентифіковані міни. Остання от інформація про те, що ідентифіковані чути вибухи. Окупанти не надають доступ МАГАТЕ до всіх відповідно приміщень без виключення, обмежують їх.
Днями МАГАТЕ також підтвердила, на території атомної станції є міни. Йдеться про протипіхотний тип цього озброєння. Утім, оглянути усю територію АЕС іноземцям не вдається. Росіяни не пускають. Зокрема, місія МАГАТЕ не змогла подивитися, що це за сторонні об'єкти на даху четвертого енергоблоку. Їх зафіксували на супутникових знімках.
Станція замінована, про це ми давно знаємо, про те, що вони замінували всі підходи до станції і всі під'їзні шляхи, і сам майданчик станції. І зараз це побачило навіть МАГАТЕ. Окупаційна, я би сказав, зараз нелегітимна адміністрація станції, яка призначена Росенергоатомом, вона не виконує ні українського законодавства.
Росіяни перевели четвертий блок ЗАЕС у стан гарячої зупинки. Це означає, що тепер йому потрібно більше води для охолодження. Український персонал виконувати такий злочинний наказ окупантів відмовився. Тому загарбники переключили блок самотужки. Енергоатом уже звернувся і до Офісу генпрокурора, і до Служби безпеки. Правоохоронці мають зафіксувати цей новий російський злочин.
В гарячому зупині енергоблок можна дуже швидко перевести на мінімально контрольовану потужність, коли вже йде ланцюгова реакція. А коли починається ланцюгова реакція, накопичуються радіонукліди йод-131, цезій-137, стронцій 60, які в разі втрати охолодження з різних причин призведе до розвитку важкої аварії з розплавленням активної зони.
Рівень радіації у нормі, що на самій станції, що в 50-кілометровій зоні довкола ЗАЕС. Про це повідомляє Запорізька обласна військова адміністрація. Там додають, води для охолодження станції вистачає.
Якщо говорити про ставок охолоджувач, достатньо води для того, щоб забезпечити четвертий зараз реактор на охолодження. Вода у нас трошки зменшується в ставку охолоджувачів, але є скважини, є ТЕЦ, де можна взяти воду і у разі необхідності її додати.
Місії Міжнародного агентства з атомної енергії працюють на всіх українських АЕС. Такими є домовленості між Україною і цією організацією. До роботи атомних станцій на вільній території фахівці зауважень не мають.
Продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ, планова 10-та ротація експертів МАГАТЕ. В ході роботи експерти констатують, що безпекові критерії є незмінними і такі, що виконуються.
Окупанти ж продовжують залякувати працівників Запорізької АЕС, погрожують обшуками, арештами і депортацією. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Додають, у росіян серйозні проблеми з професійними кадрами. Сергій Барбу, 5 канал.
Роковини масового вбивства українських військовополонених в Оленівці. Життя щонайменше 53 азовців забрав теракт у Волноваській колонії номер 120, відомий також як Оленівська. Ще більш як 130 військовополонених українців були поранені. Що ж сталося у місці утримання бранців торік у ніч на 29 липня, достеменно не встановили донині. Журналісти «П'ятого» поспілкувалися зі свідками тих страшних подій, а також рідними загиблих полонених. Що вони розповіли, дивіться далі.
Це було пекло. Спочатку пішло задимлення дуже велике, потім вже почався дуже велика пожежа, крики, гори. Тобто це жахливий теракт був.
Микита Шестун – військовослужбовець полку «Азов» і військовополонений, який вижив після теракту в Оленівці. Каже, його там урятувало диво.
Я не знаю, що мене підвело до того, щоб перелягти головою в інший бік ліжка. І це врятувало, тому що я ліг головою до сходів металевих, і саме вони мене врятували життя. Тобто врятували від осколків, які летіли.
Микиті донині важко добирати слова, щоб описати не лише російський полон, а й теракт в Оленівці. Військовий пригадує, що звернув увагу на важливий момент. Росіяни, які були наглядачами у колонії, не постраждали. Переконаний, це був цілеспрямований крок рашистів знищити Азов. 53 бійців загинули, ще 130 були поранені.
Тільки через 25 днів після трагедії, 22 серпня, ООН створила групу з розслідування теракту в цій колонії. Генеральний секретар ООН повідомив, що вирішив направити місію з виявлення та встановлення фактів трагедії в Оленівці. Але представник ООН заявив, що місія не може почати розслідування, оскільки ситуація на місці події залишається небезпечною для візиту представників ООН. Як вам таке? 5 січня цього року місію розформували.
Тож, що сталося в Оленівці? За словами свідків теракту, військовополонених, яких українській стороні вдалося повернути додому, напередодні ночі вибуху наглядачі порахували всіх біля барака, щоби пересвідчитися, що всі зайшли. Виходити з нього вночі забороняли. Близько о пів на дванадцяту пролунав перший потужний вибух за межами колонії. Та ніхто не звернув особливої уваги, бо обстріли довкола колонії були регулярними. За 15 хвилин пролунав другий вибух. Уже в бараку. Після нього ще один.
Майже всі були у дрібних осколках. Хлопцям руки повідривало, ноги повідривало. Тобто попробивало там легкі.
Одразу після обстрілу росіяни звинуватили у всьому Україну. Мовляв, ударили американськими реактивними системами «Гаймарс». Так звані російські ЗМІ навіть показали уламки від ракет. Та українські і світові експерти майже одразу цей фейк спростували. Результати річної роботи зі встановлення винних у теракті та його обставин оприлюднив уповноважений Верховної Ради з прав людини.
У нас є матеріали, які точно вказують на те, що це було створено діями Російської Федерації, що це була заздалегідь спланована акція. І сьогодні навіть я публічно згадав звіт Організації Об'єднаних Націй, які через рік нарешті юридично визнали той факт, що не могла бути ця трагедія через дії української сторони і через застосування Хаймарса.
Нині ж, рівно за рік після трагедії, в Офісі Генпрокурора України повідомили, вибух спричинило застосування реактивного термобаричного гранатомета. Це висновок слідства після комплексної експертизи зброї, слідів та обставин її використання. Крім того, у Службі безпеки України повідомили про підозру екс-чільнику Оленівської колонії, який організовував катування понад сотні полонених бійців ЗСУ.
Для тортур над потерпілими їх відводили до спеціально створеного на території колонії дисциплінарного ізолятора. У його застінках до людей застосовували різні види фізичного насильства і вчиняли психологічний тиск.
Які супроводжували постійними погрозами повільного вбивства.
Адвокат Олександр Заруцький, вивчивши матеріали, констатує, притягти винних за катування до відповідальності Україні буде тяжко. Та все одно трохи простіше, ніж притягнути до відповідальності винних у вчиненні теракту.
Очільник колонії може завжди зазначити, що він там не знав. Це речі, які могли трапитись поза реальним його контролем, вибудувати лінію захисту достатньо непроблемно. І знову ж таки, росіяни це прекрасно розуміють. Якщо буде доводитись, що там хтось причетний з ДЛНР, ЛНР, росіяни завжди можуть сказати, ну, взагалі до нас питань немає, це ваші громадяни, ми не зовсім розуміємо, що вони тут робили. Тобто як абсолютно знищити і перетворити на абсурд правосуддя, росіяни чітко знають.
Тому важливо, щоб усі свідки теракту дали свідчення українським та міжнародним правоохоронним і безпековим структурам, каже адвокат. Рідні ж загиблих в Оленівці переконують, не зупиняться ні перед чим, щоб визначити і покарати винних. Нині ж створили петицію до президента, аби встановити на державному рівні дні скорботи та вшанування пам'яті захисників, загиблих внаслідок теракту в Оленівці.
Я стукала у всі двері України та Європи, благаючи про допомогу повернути тіло сина на рідну землю. Тільки 3 тижні тому, 4 липня 23-го року, я змогла поховати його руку. Це все, що мені віддали.
Хлопців ми вже не повернемо, але треба пам'ятати цих героїв, які загинули і в Маріуполі, і в Оленівці, без зброї, без надання медичної допомоги. І про це треба пам'ятати та казати.
Юрій Пугач, Олексій Тищенко та Сергій Клименко, 5 канал.